Герой!
На що ви здатні?
Заради пам'яті свого чоловіка, будьте пильні, будь ласка, будьте розумною.
Я прийшла до вас сказати.
Пані Тетяно, заради пам'яті про свого чоловіка, будьте розумною, просимо, будь ласка.
Візьміть себе в руки. А тепер вислухайте мене.
Допоможіть нам блокувати контрабанду з підконтрольною Російською Федерацією двома областями.
Я приїхала до вас.
Заводи, які отримують, вони платять лише мзду в українській, це копійки. А основний потенціал грошовий іде на оборону так званих ДНР, ЛНР. Пулі, які вбивають наших хлопців, які вбили вашого чоловіка. Це ці пулі, зрозумійте, за гроші оцієї контрабанди. Зрозумійте, який Путін працює. Путін хуйло галіме. Зрозумійте, він моїх товаришів побивав.
Він твій шеф!
Він вашого чоловіка вбив.
Товаришам!
Яке ви маєте
Блядь, кто его шеф, нахуй ты, сука, ебучая, блядь?
Він ваш шеф!
Кто его шеф? Ты пидораса, блядь, кусок!
Він шеф Путін!
Что ты, пидор, сейчас сделал, блядь, за 3 года, нахуй?
Тихо, женщины,
Мразь, блядь!
Я
Чтоб наших ребят оттуда достать, нахуй, ты, блядь! Сюда
Тепер слухайте мене! Я прийшла до вас, ну ти є!
Яке ви маєте моральне право казати після того?
Ви хочете з контрабандою боротися?
Вас, да, хочемо, і ми боремося.
Тоді слухайте як!
Ми хочемо, і ми